В Україні стартував черговий етап програми компенсації вартості розмінування агроземель. На ці потреби в державному бюджеті передбачено 1 мільярд гривень. Заявки від фермерів вже приймають. Чи багато охочих? Як відбувається розмінування, про тонкощі роботи саперів поговоримо далі з Володимиром Байдою, директором Центру гуманітарного розмінування. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, доброго дня.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, скільки вже заявок отримали на компенсацію?
Наразі це вже 17 заявок, це більше 3200 гектар землі, досить гарна динаміка, оскільки в минулому році за весь рік оператори гуманітарного розмінування зробили за весь рік 3000 гектарів землі. Тож зараз за перший тиждень ми отримали на таку саму кількість заявок, тому це так надихає. Думаю, що в цьому році динаміка буде набагато позитивніша. Тому наразі 3200 гектарів і вже більше ніж півтора десятка заявок.
А скажіть, будь ласка, хто займається розмінуванням? Хто має мандат на проведення такої діяльності?
Наразі в Україні займаються розмінуванням. Якщо ми говоримо, розмінування є військове, оперативне, гуманітарне. Звичайно, військове – це чисто військова історія. Оперативне – це те, що роблять підрозділи ДСНС. І гуманітарне, яке вже можуть робити наразі і сертифіковані підрозділи ДСНС, оскільки в складі ДСНС вже є сертифіковані оператори. І, безумовно, основна левова частка – це оператори гуманітарного розмінування. Наразі в Україні їх вже 80, з них 8 іноземних. Це і державні, і приватні компанії. Тому ці організації, які пройшли відповідну сертифікацію по відповідним процесам і методикам розмінування, ці люди і ці компанії і можуть займатися цим видом діяльності.
Скажіть, будь ласка, а хто може подавати заявки на розмінування? І взагалі, а чи були відмови, якщо от зверталися?
Так, подавати може будь-який фермер, землі якого ймовірно забруднені чи забруднені. Це визначається шляхом проведення нетехнічного обстеження, яке вже до цього часу мало би бути проведено або проводиться зараз. Є, звичайно, за минулий рік ми отримали, там ми буквально 3 місяці працювала програма, 195 заявок, із них 50, це щоб ви розуміли динаміку, 50 заявок – це ті, що пішли на торги, ті, що підписані контракти, іншим були відмови. Тобто будь-який фермер через Державний аграрний реєстр може подати заявку, і ми будемо її розглядати. Якщо земля забруднена, тобто ми розглядаємо, перевіряємо, чи земля забруднена разом з Центром протимінної діяльності, перевіряємо з Держгеокадастром межі цієї ділянки, а також для чого вона використовується, з податковою службою перевіряємо наявність податкового боргу у компанії аграрія, Якщо є борг по податку на землю, це підходить, всі інші податки мають бути сплачені. Перевіряємо по санкційним спискам та по іншим реєстрам, які можуть бути обмеження для власників компанії чи компанії. Після цього заявка попадає на майданчик Прозоро і там відторговується. Тому будь-яка компанія аграрій, у якої є проблема з замінуванням земель, можуть подавати з виконанням лише цих вимог, що землі мають бути вже визначені як забруднені або ймовірно забруднені. А далі вже шляхом перевірки ми верифікуємо, якщо все добре, згідно програми компенсації, то тоді заявочка попадає на торги і ми її торгуємо.
А щодо компенсації, наскільки я пам'ятаю, там 100% відшкодування.
Вибираємо оператора. Так, довго було багато полеміки. Спочатку програма запускалася як 50 на 50, а потім 80 на 20, але, на жаль, у українського фермера немає можливості зараз достатньо профінансувати це своїми коштами. Говорячи про кредитні кошти, ми намагаємося розробити якісь гарні фінансові інструменти разом з Міністерством економіки, щоб можливо було якось кредитувати якісь пільгові речі від іноземних партнерів. І ми це запускаємо. Нам найважче, найскладніше було запустити саму програму. Зараз як програма запустилась, можливо, ми ще якісь додаткові фінансові інструменти продумаємо, але наразі все компенсує 100%, компенсує держава.
А є якась гранична сума? От, наприклад, 100, 200, 300 тисяч і все, більше не можна.
Ні, фактично її немає. Там є запропонована методика, встановлена Міністерством економіки, досить довго, до якої ми йшли. Там є спеціальна формула, по якій є три варіанти градації забруднення земель, а також виходимо з затрат операторів. Тому зараз середня вартість гектара землі десь 68 тисяч гривень, і фактично немає там нижньої чи верхньої планки. Але рахуючи по цій формулі, яку нам запропонувало Міністерство економіки як розпорядник коштів першого порядку, то виходить десь отакий діапазон між 45-80 тисяч гривень. Хоча, якщо ми бачимо, що у оператора більші затрати, то, звичайно, ця вартість може бути більша. Це я кажу про аграрні землі, тобто про поля, звичайно, ліси, інфраструктурні об'єкти, річки, там буде інша математика і там зовсім інша складність тих робіт.
Пане Володимире, а чи є регіони, де землі сільгоспугіддя, я маю на увазі, повністю очищені?
Ну, на жаль, таких регіонів, якщо ми беремо за регіон область, в масштабах областей немає, оскільки ще і в Чернігівській, і в Сумській, в тих областях, вже, де давно ми вже нагнали цю нечисть рашистську, все рівно там ще багато залишається земель забруднених, тому поки що похвалитися, на жаль, що якась з областей повністю очищена немає. Звичайно, найкраща динаміка – це Київська область, та саме Чернігівська область. Але ж є зараз інша проблема. Зараз щоночі прилітає велика кількість вибухонебезпечних предметів через забруднення, через ці повітряні атаки постійні. Тому навіть там, де почищено, впавший шахед чи його уламки, чи уламки бойових частин вже спричиняють повторне забруднення. Тому зараз всі регіони активно над цим працюють. Найскладніша ситуація в Харківській області, бо там найбільша територія забруднення, але і динаміка там по очистці також найбільша, найкраща. Але всі регіони, які зазнали впливу, вони всі очищуються, але немає ще регіона, в якому 100% землі очищені. Сподіваємось, до кінця цього року вже зможемо порадувати такими регіонами, що ми встигнемо все очистити, зважаючи, звичайно, на динаміку тих бойових дій, які зараз ідуть на Сході.
Тобто виходить, що відстань від фронту не гарантує повне відчищення від небезпечних предметів.
Так, на жаль, це суворі такі реалії, з якими нам прийдеться жити ще не один рік. І не тільки відстань, ми розуміємо, що гуманітарне розмінування проводиться на відстані більше, ніж 20 кілометрів від фронту, але ми розуміємо, що не тільки в цих прифронтових, так би мовити, районах, а і в Києві, і в інших, і навіть в західних регіонах ми бачимо, які суттєві йдуть повітряні атаки, і вони забруднюють і інфраструктурні об'єкти, і землі. Тому, на жаль, поки йде активна фаза цієї війни, ми з цим змушені будемо жити і на це реагувати.
Пане Володимире, на жаль, наш час добігає кінця. Я вас попрошу зробити таке невелике резюме. От що робити, якщо людина побачила невідомий предмет? Який має бути алгоритм дій?
Це дуже просто. Ми знаємо номера, да, 112, номера, по яким викликаються поліція, викликається ДСНС. Ні в якому, найголовніше, ні в якому випадку не чіпати, не намагатися розрізати, віднести, перенести, самому якось деактивувати, взагалі навіть підходити. Наразі підрозділи поліції досить швидко реагують на такі виклики, підрозділи ДСНС досить шляхом реагування, знешкоджуючи, наголошуємо, з'явитися в якому місці, навіть в заселених великих, де є багато будови, в селах, в дорогах, в полях, всюди. Побачили щось незрозуміле, воно не часто не схоже на бомбу, часто не схоже на міну. Побачили щось незрозуміле, відразу викликали поліцію, і далі досить швидко ці предмети будуть деактивовані, вилучені. Найголовніше до нього не торкатися, не підходити, так само застерігати дітей від цього, постійно про це говорити, бо це може з'явитися щодня, щоночі, щоранку. Ввечері йшов не було, зранку вже на дорозі щось лежить. Тому ні в якому випадку цього не торкати. Зараз вже дуже гарно налагоджений механізм як у військових, так і у ДСНС, так і у операторів гуманітарного розмінування, реагування на ці речі. Тому необхідно повідомити компетентні органи, а ці органи досить швидко цю проблему заберуть.
Дякую вам дуже, пане Володимире, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Володимир Байда, директор Центру гуманітарного розмінування.
Дякую.